Доброго дня, друзі! Тут у нас чергова археологічна пам'ятка давнього Риму. Це мапа, яка позначає, де є ще такі пам'ятки давнього Риму. І ось так вона зберігається. Можна вільно зайти, безкоштовно. Що ми бачимо? Павільйон гарно зроблений. Тут у нас історія цього місця. Ось. Це те, що тут знайшли, що виробляли. Це як воно виглядало за часів Римської імперії. Ось бачите, Ромер, Регіон, Кімзі. Ось так вона виглядала. Це, а зараз виглядає ось так. Цей колодязь зберігся з тих часів. О, тут ми бачимо давньоримські сандалії. Ось вони. Будь ласка, можна потрогати. Музей такий. Бачите. Тут пряжка, фібула, булавка. Те, чим вони писали. Це для поцінювачів нумізматики. Це репліка давньоримських монет. Ось бачите. Тут воно розписується, що це, як. Ідемо далі. Дивимось, що у нас тут є ще. Тут у нас є ті засоби, які використовували люди, які тут мешкали під час Римської імперії. Нож, гачок риболовецький, мабуть, засоб для гарпуна, тарілка, ковш. Бачите, можна його взяти, потрогати. І репліка сітки, якою ловили тут рибу. Ось воно тут розповідається, як вони жили, чим працювали, ну, і що виробляли. І ось тепер, що це таке? Це ми бачимо <clears throat> підвалини будівлі а, двоповерхової. Е, І в цих підвалинах була розташована піч, яку опалювали дровами. І ось ми можемо там бачити реконструкцію ходів. І по тих ходах йшов теплий воздух, гаряче повітря йшло і підігрівало приміщення те, яке було на горі. Ось так тут оберігають давню римську історію, тобто історію своєї місцевості. Всім приємного дня, побачимось!